Доброго дня, Миколаїв, чотирнадцяте січня, двадцять четвертий рік вже. Вітаю всіх на каналі. Дякую, хто завітав, підписка, вподобайка обов'язково. Пишемо коменти, обговорюємо. Хто що хоче, хто добре, хто погане. Все пишемо сьогодні. Сьогодні у нас по темі, ходив я тут по своєму садку, знімав, де знімав плівочку, цікаво було окуліровки. Ось, наприклад, ось ця окуліровка, яку ми робили, гарно зрослася. Зняв я трошки плівку, щоб подивитися, прижилась, не прижилась, нічого страшного. Але відео на тему хоч хочу я зняти про окуліровочний прививочний секатор, так сказати, китайський. Звичайний китайський. Коли я починав і хотів цим займатися, в мене не було навич-, навичок. Я не розумів, як це правильно робити. Я купив собі китайський секатор і разом з прививкою в приклад і всякими іншими я робив китайським секатором. Дуже довго розповідаю, ви бачите зараз ось місце з'єднання. Це робилася прививка китайським секатором, коли я не вмів зовсім нічого робити. Ви бачите, як гарно зростається. Це на рахунок, я кажу, що ті, хто каже, що китайський секатор — це всяка фігня. Зараз ми це спостерігаємо за яблунею. Це в мене, як я в багатьох відео показував, це в мене така яблуня, на якій я роблю всякі експерименти, щеплення. Її колись зламали були, вона пішла від підщепи. І я на неї щеплю все, що можливо. Все, що в мене є, і груші тут, і ось. Ось оці щепі китайським секатором вже роки три. Ми бачимо, як гарно зрослася. Так що на рахунок того, що китайський секатор — це гімно, зовсім, я б не сказав би, що це гімно. Все воно працює. Ось тут багато в мене таких щеплень. Ось дивіться, місце щеплення. Ми бачимо різницю в корі. Оце зроблено китайським секатором. Ось ще дивіться. І як воно гарно заростає. Немає ніяких ні наростів, ні приростів. Ось ми робили в приклад. Це ми робили в приклад, і ми бачимо, які нарости. Ми бачимо, які нарости. Ось тут зовсім чудово видно, ми бачимо замок. Навіть видно ось замок посередині.
Омегаобразним робили ми лезом, як воно гарно заросло. Так що, хто хоче, можете робити сміливо. Якщо ви не вмієте, бачите, ось іще гілочка, ось як воно зрослося. Ніяких ні наростів, нічого. І ця гілка вже велика. Вже на ній були плоди, вона вже плодоносила. Це в нас приклад щеплення китайським секатором на фундуку. Ось теж місце щеплення на фундуку. Ми бачимо, що немає, не видно місця. Ми тільки можемо здогадатися ось в цьому місці, що видно деякі нотки, так сказати. Ось, ось тут ми бачимо замок. Це на фундуку. Фундук теж дуже добре. І це звичайно, звичайний китайський секатор. Ось, ось так ось також місце щеплення на фундуку китайським секатором. Це не професійний, це дійсно дешевий китайський секатор за триста гривень. Я тренувався, дуже багато в мене щеп, тоді просто як гарно заростає. Ви бачите, так що хто не вміє, для початку, поки ви навчитеся щеплювати за допомогою окуліровки, чи приклад, чи будь-які варіанти за допомогою ножа, покращеної копуліровки. Беріть, купуйте китайський секатор. Хочете, є у вас кошти, купуйте дорогий секатор. Головне, головне підібрати один до одного товщину підвоя і привоя. І все. І все воно прекрасно зростається. А я вам скажу, за допомогою китайського секатора дуже гарно воно все співпадає і зростається. Я зараз теж вже чогось мені так казали, що китайський секатор це фігня. Я теж я навчився вже за допомогою ножа, але я бачу, що я, мабуть, не кину. Як буде тяжко десь і швидко потрібно, буду щеплювати теж китайським секатором. Але, можливо, гарні леза купити. Але я вам показав щеплення, які звичайними лезами робилися, які йшли в комплекті до нього. Ось це теж одні з перших моїх прививок, яких я вчився. Ну, це зроблено в розщеп.
Бачите, як теж гарно заросло, але цій вже місце прививки десь більше десяти років. На одній груші росте три сорти груш. Маємо надію, в цьому році купили ми, ось тут не зрізали, кинуло дуже багато пагонів, на них пощіпляти ще деякі сорти груш. Так що пробуйте щось нове, це дуже цікаво, коли на одній деревині багато сортів. Робіть це, слухайте, набирайтесь досвіду, але робіть і свої висновки, щось пробуйте. Ще раз повторю, для початків, для початківців китайський секатор це теж дуже добре, щоб набратися якогось досвіду. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!